Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з комунікативного розвитку. Тема нашого заняття – Природа Одеси – наш рідний край. Дітки, подумайте, а що ви знаєте про Одесу? Так, це місце біля моря. Тут багато сонця, пісок, квіти, хвилі, птахи, дерева. І сьогодні, дітки, ми з вами вирушаємо в цікаву подорож природою Одеси. Одеса – це наш рідний край. Дітки, а що ви зараз почули на відео? Так, це Чорне море так шумить. Це головний природний скарб Одеси. Дітки, давайте разом поговоримо та подумаємо, що є природою Одеси. Дітки, подивіться на фото. Може, ви знаєте це місце? Може, ви тут бували? Це Куяльницький лиман. Він славиться лікувальними грязями, солоною рапою та мінеральними водами. Дітки, а тут у нас на фото зображено наше Чорне море. Наше Чорне море має багато природних унікальних особливостей. Воно має важливе економічне, туристичне та історичне значення. Давайте подивимось на наступне фото. Що тут зображено? Діти, це Савранський ліс. Це найбільший ліс в Одеській області. Давайте подивимось на це фото. Що тут зображено? Дітки, це озеро Ялпух. А ви знаєте, що це озеро має статус єдиної прісноводної водойми України? Дітки, подивіться, в цьому місці, я думаю, ви точно бували. Так, це парк Перемоги, найбільший парк в Одесі. Дітки, подивіться, на цьому фото у нас зображено Тузловські лимани. Цей парк відомий незайманими запливними лісами, мальовничими озерами та багатством дикої природи. Діти, а ви були колись у парку Шевченка? Цей парк розташований уздовж узбережжя Чорного моря.
Цей парк – один із найстаріших парків Одеси. Дітки, в Одеській області є ще одне прісноводне озеро, яке називається Кагул. Діти, ми з вами дуже багато дізналися про природу нашого рідного краю, про природу Одеси. А зараз давайте трохи пограємо. Гра називається «Закінчи речення». Продовжіть, будь ласка, речення. В Одесі світить? Так, сонце. По морю пливуть хвилі. Наступне речення. На небі літають? Так, чайки. Продовжіть наступне речення. У парках ростуть? Так, дерева, квіти, кущі. Діти, зараз у нас з вами буде мовленнєва вправа. Опиши морський пейзаж. Дітки, подивіться, яке гарне фото. На ньому зображено що? Правильно, наше море. А якого воно кольору? Так, на цьому фото воно бірюзового кольору. А яке воно, дітки? Спокійне чи хвилясте? На цьому фото воно спокійне. Дітки, а які звуки ви чуєте біля моря? Море співає свою пісню, а вітер їй підспівує. Наступна наша мовленнєва гра «Скажи лагідно». Діти, як ми скажемо лагідно? Море? Так, моречко. Хвиля? Як лагідно сказати? Так, хвилька. Чайка? Так, чаєчка. Сонце? Сонечко. А як лагідно сказати? Пісок? Так, пісочок. Діти, сьогодні ми згадали, яка гарна природа міста Одеси. Тут є море, вітер, сонце, квіти, птахи. Усе, що робить наш край особливим. Ми повинні берегти цю красу, не смітити, не ламати дерева, дбати про чистоту пляжів. Любіть свою Одесу, діти, бо природа нашого краю – це її серце. Дякую вам за увагу та до побачення. До нових зустрічей!